Вітаю, друзі! Сьогодні 23 серпня 2024 року і в день нашого великого свята Державного прапора України до України прибув із візитом прем'єр-міністр Індії. Це перший візит прем'єр-міністра Індійської республіки, Федеративної, наскільки я пригадую, республіки, до України за 33 роки незалежності. До того був один візит президента Індії, однак він не користується реальною владою в Індії. Головною посадовою особою в Індії є саме прем'єр-міністр, який має найбільше повноважень. Перед приїздом до України Норендра Моді побував із візитом у Польщі. Як я записував коротке відео перед тим, як очікувався візит прем'єр-міністра Індії, і, власне, нічого фактично додати до того короткого відео не можу. Звісно, що з точки зору символізму це позитивний момент, що прем'єр-міністр Індії вперше приїхав до України. Це перше. Друге. Фактично, прем'єр-міністр Індії уникав називати війну війною, як це робить, до речі, і Китайська Народна Республіка. Прем'єр-міністр Індії уникав засудження Російської Федерації, тобто він уникав конкретики. Він говорив про те, що Індія виконує роль голуба миру і що вона за все хороше проти всього поганого. Тобто це беззмістовна політична риторика, яка не має будь-яких практичних наслідків. І підкреслю, що хоча Зеленський анонсував те, що сподівається на підписання Індією комюніке за результатами так званого саміту миру, однак Індія його так і не підписала, хоча була присутня на саміті миру. Україна та Індія під час візиту підписали 4 документи у гуманітарній, медичній, культурній сфері. Це добре, однак під час війни нам потрібно дещо інше. Нам потрібна зброя, нам потрібна політична підтримка, нам потрібне чітке засудження агресії Російської Федерації проти України. Так от цього з уст Норендри Моді не прозвучало. Норендра Моді не прозвучало. Він зробив кілька символічних, прийняв участь у кількох символічних заходах, поклонився вбитим діткам на війні, схилився перед пам'ятником Індіри Ганді, Махатми Ганді, вибачте, Махатми Ганді у Києві і провів перемовини з Зеленським. Тому, повторююся знову, я вважаю, що смислом цього візиту є наступне. Перше. Під час перебування у Москві нещодавно, буквально, якщо не пригадую, це було десь не довше, ніж місяць тому, він був просто вражений, коли росіяни під час цього візиту обстріляли лікарню Охматдит. І, я думаю, був дуже негативно вражений. Тому відразу, ймовірно, почалася підготовка цього візиту для того, щоб врівноважити той негатив, який полився і на нього, що, мовляв, він проводить перемовини в той час, коли агресор обстрілює лікарню. Тому, перш за все, це є мета цього візиту – це відмити репутацію Індії. Друге, практичний момент, і цілком імовірно, що він привіз якийсь папір від Путіна Зеленському. Тому що, я ще раз підкреслю, я переконаний, що перемовини між Російською Федерацією та Україною щодо вирішення ситуації з війною не припиняються ні на день з 24 лютого 2022 року, а фактично з моменту, коли прийшов до влади Володимир Зеленський. І, звісно, що якщо він привіз такий папір, то це не потрапить у новини. Однак, врешті-решт, ми повинні зробити наступні висновки. Це позитивний крок, що прем'єр-міністр Індії вперше приїхав до України і до того ж таке велике свято. Однак практичних наслідків на фронті, для тиску на Російську Федерацію цей візит не матиме, тому що Індія і далі продовжуватиме закуповувати найбільше нафти у Російській Федерації і таким чином підтримувати фактично війну, і використовувати з прагматичних міркувань свої можливості заробити на цій війні, використовуючи слабкість політичну та економічну Російської Федерації. Тому не маємо зайвих ілюзій і сподіваємося перш за все на себе, на Сполучені Штати Америки і на наших європейських союзників, які справді хочуть нашої перемоги. Слава Україні!